Цьогоріч у Тернополі продовжили реалізовувати програму з відновлення екосистеми Тернопільського ставу та інших міських водойм. А саме для очищення ставу у найбільшу міську водойму внесли десять тонн суспензії хлорели.
Дану водорость вносилася вона по набережній Тернопільського ставу і в деяких місцях, яких, в яких було застій води. Це від пивзаводу і аж до Наставної церкви. Також вносилася вона поблизу готелю «Галичина».
За словами Миколи Ткача, проведення таких заходів на сьогодні є одним із найдієвіших способів біологічної очистки води, адже хлорела знижує концентрацію нафтопродуктів, підвищує кормову базу для риби.
Ця хлорела була вселена методом виливання її, вона в свою чергу окліматизовується і потім починає ще також розвиватися, тобто її кількість буде збільшуватися в подальшому.
Мікроводорості хлорели успішно борються із процесом цвітіння води, а також запобігають замору риби, споживаючи вуглекислий газ. Окрім тернопільського ставу, вливали суспензію також у водойму навколо острівця Чайка.
На інших водоймах немає потреби в зв'язку з тим, що вони є протічними, в них немає стоячої води, застою цієї води, і тому в них рівень кисню достатній, в них не появляється е, таке цвітіння, як ми могли бачити один раз цього року.
Отримав тернопільський став рятувальну партію водоростей хлорела, які запобігають цвітінню та поганому запаху стоячої в озері води від вітчизняного виробника.